Куди піти в Оломоуці? Це відео про три найкрасивіших місця першої столиці Моравії.
Кафедральний собор Святого Вацлава – красивий готичний костел, що своїми величними шпилями дає про себе знати з різних куточків міста. Всередині можна насолодитися середньовічними колонами та різнокольоровими вітражами. А ще цікавий факт – в соборі є Wi-Fi. Розарій – ніжний квітник, розташований навпроти природничого факультету університету Палацького. Окрім численної кількості квітів, тут багато місця для фотосесій та відпочинку. А якщо ви шукаєте місце для романтичного побачення, то це однозначно Святий Холм. Знаходиться трохи подалі від міської суєти, тож до нього краще під'їхати пару зупинок автобусом. На холмі розташована невелика церква, з якої відкривається вид на неймовірні заходи сонця.
Сподобалося? Зберігайте собі, подорожуйте Чехією та підписуйтесь на ProUkrainu. Тут багато цікавого.